Дивіться, сушить бузину, як правильно, сонце наш найкращий помічник в даному питанні. Асфальтне покриття або бетонне покриття відмінна штука. Саме головне, щоб це було тверде покриття, з якого буде зручно змести. Чи потрібно нам щось підстилати? Ні, нічого не потрібно, тому що сам асфальт і сам бетон буде грати цю роль тепловіддача, понімаєте? І все, це буде в рази швидше, ніж на чомусь, тому що буде тормозити. В общем, яка суть питання? Дивись, пішли, нарвали бузини, заготовили, да? Те, що там попадається пару красних ягодок, якась одна зелененька, нічого немає тут страшного, все це нормально. Ось яка суть. Наше асфальтне покриття, бетонне покриття, тверде покриття, любе, немає значення. Плити, шмити, все, з чого буде зручно зібрати. Отак зробили. Трошки в один слой розкидали. Все. Оце все, що від вас треба. Не треба заморачуватися, не треба думати, не треба нічого видумувати і все решта. Отаким чином бузина орієнтовно за 3-5 днів, залежно від погоди, буде дозрів, суха. До такого стану вона дойде, понімаєте? На рахунок паличок, ви потім їх через сито або через аспірацію, якусь через віялки, немає значення, яким чином ви приберете оцю палку. Якщо у вас немає можливості боротися з цією палкою, ви просто можете після того, як зірвали, зробити таку ось процедуру, да, обібрати ягоду. Якщо оббирати цю ягоду в воді, це допоможе вам ще краще, тому що коли в воді ви відбиратимете спілу ягоду, зелена ягода спливатиме, а спіла тонутиме. І все, ви відібрали, і потім просто ягоду на покриття, на асфальт, на бетон немає значення. Наступне питання: чи потрібно збирати оцю бузину всю на ніч, чи не потрібно, чи страшні погодні умови, чи не страшні, я розповім в наступних відео. Якщо вас цікавлять якісь запитання, все задавайте. Всі ми моменти обговоримо. Тут зібрались тільки ті люди, яким ця інформація потрібна і цінна. Так же ж? Так що дивіться, пряме сонце, асфальт, бетон і нічого видумувати не треба. Це наші найкращі помічники. По енергоресурсам у вас нуль. Це ж відмінно, відмінно. Тільки головне, ви метіть його гарно, щоб не було якихось камінців, які можуть попасти, да, до продукції. І все. Енергозатрат ноль. Території великі, це можуть бути любо, які території заасфальтовані. І все, і займайтесь. Так що, я думаю, ця інформація буде корисна. І дивіться, в наступних відео я вам поясню, як правильно. Що я казав про як правильно? Бо затуркався.
Я теж вже на це не сплету.
Не помниш? Вроді би щось обіцяв розказати ще. Ну давайте, ладно, в наступних відео будемо старатися пояснювати. Задавайте питання, консультуйтесь, не соромтесь, краще 10 разів запитайте, чим один раз неправильно зробив. А, сповнив, про погодні умови. Якщо йде дощ, хай вона лежить. Нічого страшного з нею не відбудеться. Туман, нічого страшного. Завтра буде сонце і вона пересохне, дойде, не попліснявіє, не побіліє, не спортиться. Ні за що вам хвилюватися.
Так, дякую, що передивились відео. Радий, якщо ви почнете працювати і сушити даний матеріал. І нагадую, для спонсорів каналу YouTube плюс 5 гривень на кілограмі до ціни сухої ягоди бузини.